14 грудня у Смілянському міському будинку культури відбувся обласний чемпіонат з шахів та шашок. Незважаючи на погодні умови та непросту ситуацію в країні загалом, все ж багато дітей прибуло на ці змагання. Організатори спортивного заходу привітали з цією подією юних спортсменів та побажали успіхів в іграх.
Від імені Черкаського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти України та Управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації дозвольте привітати всіх вас із подвійним спортивним святом, чемпіонатами з шашок і шахів серед учнів закладів загальної середньої освіти Черкаської області. Велика подяка всім, хто, незважаючи на сучасні такі тривожні обставини, несприятливі обставини, прибули сюди, щоб поборотися, стати чемпіонами, призерами цих змагань. Бажаю всім юним шашистам і шахістам показати всю свою майстерність, використати всі свої найкращі якості в цих змаганнях і досягти якнайвищих результатів. Закликаю всіх до чесної боротьби та нехай переможуть сильніші.
Я щиро вітаю вас на Смілянській землі. Передаю слова вітання від міського голови Сергія Ананка, від всієї команди в зв'язку із проведенням ось цього обласного чемпіонату. Я хочу сказати, що шахи і шахмати – це дуже древня гра. Вона відома ще до нашої ери. Вона розвиває логіку, мислення, просторову уяву. І тому, любі діти, ви просто великі молодці, що ви ними займаєтеся, цими видами спорту. Шановні дорослі, низький уклін за те, що ви підтримуєте своїх дітей. І сьогоднішні змагання хай нададуть вам наснаги, позитиву, успіхів, віру в майбутнє і, звичайно, нехай переможе найсильніший. Успіхів всім!
Гарного настрою усім присутнім додав музичний гурт Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості «Дежавю». Всі спільно виконали одну з найпопулярніших нині пісень «Ой, у лузі червона калина». Далі, власне, перейшли до головної частини – двобоїв на шахівницях. Загалом участь у чемпіонаті взяли по 8 команд шахістів та шашкістів. Діти приїхали з різних куточків області. Зокрема, на змаганнях були присутні представники Сміли і територіальних громад – Дмитрушківської, Паланської, Леськівської, Балаклеївської, Руськополянської, Кам'янської, Тернівської. Суддями змагань були керівник шахового гуртка БДЮТ «Вертикаль» Анатолій Карчевський та вчитель фізичної культури Микола Шульга. Боротьба була не по-дитячому запеклою, кожен намагався обійти свого суперника. Сила шахістів та шашкістів у логічному мисленні та математичному розрахунку своїх ходів. Тож, звичайно, всім дітям хочеться бути переможцями. Але заняття цими видами спорту вже загартовують і виховують в них багато корисних навичок.